Вітаю вас, дівчатка та хлопчики. Скажіть, будь ласка, вам подобаються прогулянки у дворі? Дуже добре, що ви полюбляєте гуляти. Пропоную сьогодні повторити правила, які зроблять ваші прогулянки безпечними і корисними. Йшов ведмедик край дороги. Не дивився він під ноги, гав ловив або дрімав, ям не бачив та канав. Бідолаха впав у яму. Бух! Забився, плаче. Мамо! Потребує допомоги. Коли йдеш, дивись під ноги. З гірки їжачок з'їжджає, малюкам всім заважає. Ох, необережний він, адже він тут не один. Ось штовхнув у бік лисичку, пхнув більчатко невеличке. З гірки весело кататись, та не треба так штовхатись. Ось на гойдалці, як птиця, вгору підлітає киця. Кріт поблизу опинився, куди йде і не дивився. Вгору гойдалка, униз, зачепила кротів ніс. Боляче кротові дуже. Обережним будь, мій друже, до гойдалок близько не підходь. Грається в пісочку хрюня. Поруч білочка манюня. Раптом він пісок їй в очі пожбурив, та ще й регоче. Хрюню, що ж ти робиш, друже? Подружці болить і дуже. Нумо швидше вибачайся і піском більш не жбурляйся. Від зайчатка скочив м'яч на дорогу. Що втікач? Зайчик у дворі зостався, за м'ячем він не погнався, бо не грає дітвора поза межами двора. І закон для всіх один – гратись, де нема машин. Йде носорожик до трамвая. За руку тата він тримає, бо переходить він дорогу лише з дорослим носорогом. Є правило таке дорожнє, що без дорослих йти не можна. Не йди без дозволу, дитино, враз не зупиняться машини. Дітки переходять дорогу тільки за руку з дорослими. Пожартувало трохи мишенятко. Від мами заховалося малятко та загубилось, повернутися не може. Всі нірки між собою дуже схожі. Чого було ховатися від мами? А та шукає на галяві, за тинами. Знайшла лиш випадково під пеньочком. Йде мишеня тепер за мамою, слідочком. Дітки, тікати від дорослих не можна.
Гуляло лисеня на дворі. Тут лис чужий йому говорить: "Візьми цукерочку, дитинко, ходім до мене у хатинку". Сказав, що гратимуть удвох, а сам замкнув його у льох. Ти з незнайомцем не гуляй, з ним не ходи, не довіряй. Мавпочці казала мама: "Ти не грайся з сірниками", а дочка не чує наче, черкнула й одразу плаче, обпекла собі долоню. Що ж не слухалась ти, доню? Щоб уникнути біди, слухайся батьків завжди. Малята, запам'ятайте ці правила і дотримуйтеся їх під час прогулянок. Навчіть своїх друзів правилам безпечної поведінки у дворі. Бажаю вам всім приємних прогулянок. До побачення, до нових зустрічей!